Сьогодні ми з вами поговоримо про стратегію продаж, як її правильно написати і так, щоб вона дійсно дала нам результат. Що таке стратегія продаж? Стратегія – це такий документ, в якому ми детально складаємо план дій для того, щоб надихнути нашого клієнта придбати наш виріб. І ми туди вписуємо наші цілі і <laughs> наші дії для того, щоб досягнути саме цих цілей. Стратегії є різні. Є стратегії для того, щоб вести блог, є стратегії продажі, є стратегії рілси, є стратегії ведення Тіктоку чи Ютубу. Але ми з вами будемо робити саме стратегії продаж всього разу. Для написання стратегії продаж нам потрібно мінімально зробити аналіз своєї цільової аудиторії і аналіз конкурентів. Для максимального написання стратегії продаж потрібно зробити певні дослідження. Це є пошукові форми, на що звертають увагу там наші клієнти при виборі якогось товару чи виробу, якщо вони шукають. Оце це вже так глибоко написання стратегії. Для нас це по мінімальному. Написання стратегії, кінцевий результат має дати нам певні дії, так, до чого ми йдемо і яку ціль ми хочемо отримати від ведення нашої сторінки. Щоб почати нам писати цю стратегію? Для початку вам треба сісти і подумати, яка у вас мета, ну, мета, ціль від вашого блогу, так? Для чого ви його ведете, і прописати детально. Також декомпозицію. Що таке декомпозиція? Декомпозиція – це от такий варіант, коли ми прописуємо певну суму, так? Нехай буде, ми хочемо за місяць ведення нашого блогу мінімально заробити чотири тисячі гривень. Декомпозиція – це коли ми для того, щоб отримати ті чотири тисячі гривень, прописуємо, що наша середня ціна іграшки, нехай буде чотириста гривень. І наша декомпозиція – це чотири тисячі. Відповідно, нам потрібно продати десять іграшок. Можна ще інакше зробити декомпозицію. Наприклад, наші іграшки за шістсот гривень, і нам потрібно їх продати скільки? Правильно, шість іграшок за шістсот гривень і одну іграшку за чотириста гривень. Оце є декомпозиція, коли ми маємо мету отримати заробіток, певну суму, і нам треба підрахувати наш виріб, скільки виробу нам треба продати, щоб отримати цю суму. Ми будемо писати стратегію по тому, скільки іграшок нам треба продати, щоб ми заробили ту суму, яку ми собі поставили на меті, а може і більше. Коли ви розробили продажі на свої вироби, тобі, тоді вам легше написати прогріви, пости, рілси. Ви тоді знаєте, що ви хочете, які іграшки, вироби продавати. Отже, ми поставили собі ціль на місяць, зробили декомпозицію, яку суму хочемо заробити, а тепер сідаємо писати саму стратегію дій того, щоб ми досягнули нашої мети. Для цього потрібно вам розробити табличку, чи це в Excel, чи це ручкою, на тридцять-тридцять один день, тобто на повний місяць. Туди ми вписуємо наші теми рілсів, постів, сторіс, не забуваємо. Також ми туди вписуємо, якщо у нас будуть знижки, ми також вписуємо наші реклами, наприклад, реклама у блогера чи реклама через кнопку просування. Що, яку тему ми будемо затрогувати. Оце все ми детально вписуємо. Стратегія продаж трішки схожа з контент-планом, але вона має мету, вона має мету е, досягнути цілі. Відповідно, стратегія продаж ми тут вписуємо не, не, не тільки оці теми тексту, музики, рілси, сторіси. Ми е, продумуємо, щоб як плавно вони мають йти наші вироби. Тому що якщо ми будемо е, кожен виріб, кожен день показувати новий виріб, наша аудиторія не зрозуміє, що ми хочемо е, показати, який товар ми конкретно продаємо, і донести нашу цінність, цінність нашого виробу. В стратегію продаж я рекомендую вписувати три дня одного виробу, там день-два його прогрівати, тобто писати якісь особисте, і знову три дня показувати інший виріб. Розумієте? І так протягом місяця. Стратегію ви прописуєте з думкою про те, як ви часто будете вести сторінку свому, ну, свого блогу, скільки днів на тиждень ви робите публікацію. Чи це через день, чи два рази в тиждень, чи раз в тиждень. Але це більше тоді акцент робити на сторіс. У вас виникає питання, як змішати наше особисте із нашим виробом. Дуже просто. Перший день ви показуєте, наприклад, один виріб, ну, хай буде е, намисто, так? Ви показуєте його, яку красоту ви зробили, ви ознайомлюєте з цим виробом свою аудиторію. І плюс особисте. Наприклад, я робила це, але встигла зробити манікюр, чи там погратися з дітьми. Тобто ви е, така людина, яка можете і зробити, і маєте своє особисте життя. Другий день ви вже показуєте сам процес, як ви це виробляли.
Ви за, е, зачіпаєте питання е, того, куди його, ну, куди намисто ви можете вбрати, з чим його можна вбрати, чи це підійде блузочка, чи це підійде футболочка. Ви розкриваєте для вашої цільової аудиторії е, то питання, яке їй болить, з чим його можна вдягнути. Не завжди люди в нас такі кмітливі, які самі можуть здогадатися. Третій день ви показуєте і наголошуєте про те, як можна зробити замовлення саме у вас, яка його ціна і за який термін можете ви, наприклад, повторити той самий виріб. І от в ці дні ви також плюсуєте своїм особистим. Ви не забувайте про своє особисте життя, тому що ми є не магазини, ми є творчі люди, ми є унікальні. Відповідно, і сторіс у нас не такий, як і у всіх. Оці ці три дня, які ви показуєте глядачу свій виріб, намисто, ви можете і писати в пості, і ріл зняти. Оцю всю інформацію за три дня ви можете зберегти в актуальних сторіс, так і написати там намисто, так? Тому, тому що е, воно буде продавати вас певний час, поки ви ведете цю стратегію. Людина заходить в актуальний, вона бачить, ага, ви робите намисто, як ви його робите і як його можна замовити. Останні ці два, два дня, яких ви можете вести в сторіс, ви висвічуєте вашу переписку, якщо у вас буде переписка з певним замовником. Наприклад, там ви отримали замовлення, ви робите скрін, гарно оформляєте, підкреслюєте на, ну, саме головне, так, що зробили замовлення, чи там клієнтка пише «я хочу таке намисто», і пишете своїми словами «я задоволена, моє намисто знайшло е, чарівну даму». Отак вести е, свої актуальні сторіс, наприклад, п'ять, ну, п'ять днів практично, так виходить. Три дня ви показуєте свій виріб, два дня ви е, зацікавлюєте свою аудиторію саме з цим виробом. Тоді ви плавно переводите на наступний виріб, наприклад, браслет. Відповідно, ви показуєте, е, що ви готов... новий браслет, його розмір, е, просто браслет, картинка браслету. І ви знову прописуєте те саме, як ви виготовляли той браслет і як його можна замовити. Відповідно, знов highlights. Якщо брати, що у нас кожен день, ну, по три дня у нас один виріб, це у вас може бути три-чотири наші хайлайтси іменно на окремий ваш виріб. Пізніше, якщо у вас, ну, ну, у нас як майстрів завжди є багато-багато різних виробів, ви можете ті удалити або посунути і продумати стратегію на наступний місяць з новими виробами. Не спішіть все показувати. Так, якщо у вас є, наприклад, кольє не одне, а кілька, ви можете їх показувати групою. Не потрібно на кожне кольє окремо три дня прописувати.
Наприклад, у вас є три, чотири, п'ять, ну, серія кольє. Ви їх показуєте. Чи у вас є набір? Ви показуєте набір разом. Але ви там можете прописати, що ви можете придбати окремо кольє і окремо, наприклад, браслет. Не забуваємо про те, що в кінці, коли ми прописали стратегію, ми плавно до неї йдемо, і в кінці зробити висновок. Чи досягли ви мети тої, що ви отримали? Чи ви в плюсах, чи, чи ну, не в мінусах, але там по нулям, чи не дотягнули до тої суми, що ви поставили на мету. Зробити висновок, де більше було взаємодії вашої аудиторії. І тоді нову стратегію прописати на тих висновках, які ви отримали з першої стратегії. Ваше завдання – написати стратегію на місяць. Розумієте, файно собі продумайте, яку ви мету хочете, все детально описати і попробувати, постаратися пройти цю стратегію, таку, яку ви написали, щоб побачити, чи вона дієва, чи ні.